Якщо говорити про фундаментальну освіту, згідно Конституції, наша держава повинна гарантувати отримання повної загальної середньої освіти кожному здобувачеві освіти. Після того, як він закінчив школу, він має право обрати траєкторію свого розвитку. Чи то буде шлях до академічної освіти, в систему вищої освіти, чи то професійної освіти. Наразі ж здобувачі отримуватимуть шанс обрати траєкторію свого руху, чи це здобуття професійних кваліфікацій за короткотерміновими програмами, чи то ж здобуття професійної освіти за курсом згідно стандарту професійної освіти. Це ні в жодному разі не замінить повноцінні освітні програми, оскільки особа має право вибору того, що їй потрібно в конкретний момент часу для її розвитку. Також система стимулює постійно здобувати нові знання і навички. Тобто, якщо ви вже маєте вищу освіту, ви маєте шанс отримати іншу кваліфікацію за короткотерміновою програмою, тому що життя буремне і кожного може виникнути проблема змінити напрям своєї діяльності. Тому система професійної освіти відкрита для всіх.